Цю вулицю по праву можна вважати однією з найзагадковіших на карті панорамі міста Києва. Тут чи не кожна багатоповерхівка і ледь чи не кожне подвір'я має власні, досі нерозгадані таємниці. Вітаю вас! Це «Прогулянки містом». І сьогодні ми продовжуємо мандрувати вулицею Саксаганського і пізнавати таємниці її прибуткових будинків. Сьогодні у програмі ви побачите, де розташовується розкішний будинок відомого співака Оскара Каміонського, в якому місці тривалий час працювала редакція літературно-наукового вісника та де можна доторкнутися до автентичних речей Лесі Українки. Про все це та багато іншого дивіться просто зараз у «Прогулянках містом». Ось цей будинок було зведено у 1914 році відомим архітектором Йосипом Зекцером, одним із забудовників центральної частини Києва наприкінці 19-го, на початку 20-го століть. Зодчий фактично визначив обличчя Києва. За його проектами зведено чимало споруд на вулиці Саксаганського. Працював Йосип Зекцер у популярних на той час архітектурних стилях – еклектизмі, модернізмі та флорентійському ренесансі. Хоча деякі будівлі Йосипа Зекцера сміливо можна віднести до найвідоміших у Києві, про долю їхнього автора довгий час практично було невідомо. Лише порівняно нещодавно виявлені архівні документи дозволили розповісти про нього і про його роботи докладніше. Йосип Зекцер народився у 1867 році в єврейській релігійній родині. Дитинство майбутнього майстра архітектури пройшло на Поділлі, де він навчався у Вінницькій гімназії. Батьки хотіли дати йому релігійну освіту, але хлопець обрав інший шлях і став інженером-технологом. Для покращення архітектурних навичок і отримання досвіду в містобудуванні Йосип Зекцер вирушає у навчальне стажування за кордон. Він жив і працював у Парижі, Берліні та Відні. Як і більшість колег, Йосип Зекцер спеціалізувався на зведенні прибуткових будинків, але в цьому йому вдалося обійти своїх конкурентів. Він володів цілим арсеналом різноманітних технік та стилів, які використовував в залежності від ситуації, доцільності або ж побажання клієнтів. У цій нелегкій справі йому допомагали знання та навички, отримані під час стажування у європейських столицях. Імовірно, звідси й неординарні планування, своєрідна візитівка зодчого, який так не любив тривіальні архітектурні рішення.
До 1897 року Йосип Зекцер, якому ледь виповнилося 30 років, мав уже п'ятирічний будівельний досвід. Переїхавши з Вінниці до Києва, він присвятив нашому місту майже все своє подальше життя. Відкрив тут технічно-будівельне бюро і став одним з численних приватних практикуючих архітекторів. Жовтнева революція 1917 року та інші буремні події фактично обірвали комерційне будівництво у Києві. Але досвід і талант зодчого не залишилися без уваги. Зекцер продовжував плідно працювати в інших містах, зокрема і в улюбленому Києві, де на той час обіймав посаду завідувача ремонтно-будівельним підвідділом комунальних підприємств міста. Тут же у Києві завершився його творчий і життєвий шлях. Йосип Зекцер пішов із життя через безглуздий нещасний випадок з трамваєм. Пізніше його дочка Олександра згадувала. Батька доставили в лікарню швидкої допомоги, в будівлю, яку він сам проєктував і оточили великою увагою. Персонал знав, що він будував лікарню. Останні слова перед операцією були: «Я багато будував, хай будують інші». Коли йому дали маску з наркозом, він рукою відсторонив її і незабаром помер. Належав цей шестиповерховий прибутковий будинок, оформлений у модернізованому ампірі, відомому оперному та камерному співаку, музичному педагогу Оскару Ісаковичу Каміонському. До речі, його дружиною була не менш відома співачка Клара Брун. До речі, для ампіру є характерним звернення до традицій імператорського Риму з його прагненням до суворої величі, елегантності та помпезності. Таким чином, ми можемо тільки уявити, що ж розташовувалося всередині помешкання Оскара Каміонського. Деякі дослідники київської старовини переконують, що інтер'єр його маєтку був одним із найрозкішніших у Києві, декорований лише найкращими та найдорожчими меблями. Що ж, Оскар Каміонський міг собі це дозволити зі своїх гонорарів. Народився майбутній співак у купецькій родині. З дитинства навчався грі на скрипці, а вже з 12 років брав участь у гімназійному хорі і співав соло. У 1888-91 роках навчався в Петербурзькій консерваторії. У 1892-му Оскар Ісакович дебютував у партії Валентина в Неаполі, де співав протягом року. Також з успіхом виступав на оперних сценах різних італійських міст, зокрема в Королівському театрі в Афінах.
На жаль, солістові довелося недовго володіти маєтком. Улітку 1917 року Оскар Ісакович передчасно помер у Ялті. Нерухомість успадкувала його вдова Клара Брун. Через 2 роки будинок націоналізували більшовики. Утім, колишні господині залишили в ньому квартиру, де Брун, ставши професором Київської консерваторії, благополучно дожила до глибокої старості. Цікавий збіг. На одній вулиці розташовуються дві садиби, які побудував відомий зодчий Зекцер і які належали господарям з однаковими прізвищами та іменами, а саме Оскар Каміонський. Утім, на цьому вся схожість і закінчується. Адже господаря будинку під номером 58 звали Оскар Ісакович, а будинку під номером 72 – Оскар Назарович. І якщо перший був співаком, то другий – лікарем. Цю ділянку землі архітектор забудовував почергово в 1906-1914 роках. Спочатку був зведений триповерховий флігель у дворі, потім п'ятиповерховий будинок на вулиці і тут же надбудували ще один флігель. Фасад будівлі було прикрашено кумедними рельєфними дракончиками під балконом. Згодом маєток лікаря став звичайним прибутковим будинком, а у флігелі розгорнули приватну лікарню по внутрішнім, нервовим, хірургічним та жіночим хворобам, якою завідував сам домовласник Оскар Каміонський. Нині тут розташовується шкірно-венерологічний міський диспансер. Свого часу на вулиці Саксаганського мешкали, працювали або ж тимчасово перебували видатні постаті вітчизняної історії. Зокрема, у будинку під номером 91 розташовувалася редакція часопису «Літературно-науковий вісник». А ще тут жив український громадський діяч Євген Чикаленко та неодноразово бував політик і письменник Володимир Винниченко. Народження літературно-наукового вісника та весь час його існування до 1919 року тісно пов'язані з іменем професора Михайла Грушевського. Саме він з часопису зробив орган, що зайняв вагоме місце в історії розвитку українського літературно-наукового життя та національно-суспільної думки. Завдяки невтомній праці, широкому світогляду Грушевському пощастило перетворити літературно-науковий вісник на відоме видання української журналістики, яке звернуло на себе увагу широкого культурного світу. Саме в цьому виданні вперше прозвучала пісня «Половецька» та полинули пахощі Євшан-зілля Миколи Вороного. У ньому Леся Українка розповіла про зимову ніч на чужині та свої мрії. А ще на сторінках вісника друкувалися Пантелеймон Куліш, Борис Грінченко та інші видатні письменники.
Не менш багатим був і публіцистичний відділ. Тут знайшли місце праці з різних галузей тогочасного національно-громадського життя. Безперечно, чільне місце належить Михайлу Грушевському, а поруч з ним Івану Франкові, який тривалий час був душею журналу. На сторінках літературно-наукового вісника друкувалися цікаві інформаційні матеріали у вигляді заміток або статей про національно-культурне життя на всіх українських землях. Нині у цьому приміщенні розташовується не менш відома редакція, щоправда, радійна. Посеред метушливого Києва, поміж скляних висоток та доріг, заповнених автівками, є невеличкий острівець спокою та тиші. Це куточок на вулиці Саксаганського, де у дворі поміж фруктових дерев заховалися три маєтки з цікавою історією. Свого часу ці особняки належали родинам, котрі прославили Україну на увесь світ. Це сім'я письменника та драматурга Михайла Старицького, композитора Миколи Лисенка та поетеси Лесі Українки. Ці будинки колись називали українським Парнасом, місцем, де живе поезія. Усім, хто палко закоханий в українську поезію, варто хоч раз у житті завітати сюди. Нині на цій невеличкій ділянці землі розташовуються аж три будинки, які одночасно було перетворено на музеї та об'єднано в один – музей видатних діячів української культури. Він був заснований у 1987 році. Підставою для його створення став той історичний факт, що наприкінці 19-го, на початку 20-го століть у близькому сусідстві проживали родини визначних українських митців. Українська поетеса і драматург Леся Українка, фундатор національної професійної композиторської школи Микола Лисенко, письменник, театральний діяч Михайло Старицький та корифей українського театру, актор Панас Саксаганський.
Ми знаходимося в районі, який почав активно заселятися тільки в кінці, в другій половині 19 століття у зв'язку з побудовою університету. Тут селилися інженери, викладачі, студенти, митці, лікарі. І цей район активно забудовувався, тут була не дуже дорога земля, і вся інтелігенція київська вибрала собі за прожиття це місце.
Меморіальні будинки, у яких проживали сім'ї видатних діячів культури, збереглися до нашого часу і нині є природними межами території музею. У будинку під номером 97 з 1899 по 1909 роки проживала сім'я Лесі Українки.
Першим відкрився музей, ще не будучи комплексу, не було комплексу, відкрився на початку 60-х років музей Лесі Українки в цьому ж будинку. В В 91-му була велика реекспозиція, ремонт будинку і відкрилася вперше меморіальна квартира Лесі Українки. І в 96-му році відкрилася друга частина літературна експозиція, яка розказує про життєвий творчий шлях Лесі Українки.
Народилася Леся Українка, справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач-Квітка, 1871 року у Новоград-Волинському. Писала у найрізноманітніших жанрах – поезії, ліриці, епосі, драмі, прозі, публіцистиці. Також працювала в ділянці фольклористики. 220 народних мелодій записано з її голосу і брала активну участь в українському національному русі. Улітку 1899 року Косачі винайняли помешкання на першому поверсі у правому крилі цього будинку. Відтоді ціле десятиліття життя родини пов'язане з адресою Маріїнсько-Благовіщенська, 97. Стіни цієї споруди й досі бережуть пам'ять про славетну поетесу. А всі охочі мають нагоду поринути у минуле, завітавши до квартири музею Лесі Українки. Фондова колекція музею почала формуватися на початку 1960-х років. Уже тоді, паралельно з підбором кадрів, ремонтом будинку, науковці почали займатися пошуком експонатів.
Із Інституту літератури, музею Шевченка, із краєзнавчих музеїв Полтавщини надійшли до нас експонати, які стосувалися родини Косачів. І отак започаткована була наша музейна колекція, якою ми зараз пишаємося. Бо ясно, що музейна колекція – це серце музею. І потім, паралельно з тим, що йшов ще ремонт цього будинку, створювалася експозиція його, наші музейні працівники почали дуже важливу і невідкладну роботу, почали знаходити контакти з тими людьми, які знали Лесю Українку, товаришували з родиною Косачів, і таким чином була започаткована така от, знаєте, історія листування, яке тривало досить довгий час, із Лесиною молодшою сестрою Ізідорою, із іншою сестрою Оксаною, з другом Лесі Українки Нестором Гамбарашвілі, із племінницею Євгенією Мільською, літературознавцями, друзями родини. І завдяки цьому наша музейна колекція нині має дуже цінні експонати, спогади і оці листи мемуарного характеру, які нам багато можуть розказати про саму родину Косачів, про особливості творчого життєвого шляху Лесі Українки, про те, як, власне, жили люди в ту пору.
Перлиною фондової збірки є численна колекція меморіальних речей, які належали Лесі Українці, її родині та найближчому оточенню поетеси. Сама поетеса проживала тут періодично. Стан здоров'я змушував її взимку їхати на південь. А в Київ до своєї матері Олени Пчілки вона поверталася пізно навесні та восени. Квартира складалася з передпокою та 5 кімнат, у яких сьогодні максимально наближено відтворено епоху столітньої давнини та атмосферу, в якій мешкала родина Косачів.
Завдяки листам мемуарного характеру Ізідори Косач-Борисової, документальним різним свідченням, а також інтер'єрним знімкам, які збереглися. Ізідора мала напрочуд гарну пам'ять і до найдрібніших деталей описала ці інтер'єри. Крім всього того, звичайно, вона розказувала і про стиль життя, і про творчі якісь плани, здійснення якихось, може, проєктів творчих, про те, які люди сюди приходили, багато-багато чого. Ну і, зокрема, як виглядала ця квартира. Навіть малюнок і колір шпалер спеціальним замовленням у Львові було виготовлено для того, щоб ця квартира виглядала автентичною.
Розпочинається експозиція з передпокою. А ось наступна кімната не мала постійного господаря. Деякий час тут жив брат Лесі Українки Микола. В родині його називали Микось.
Це єдина кімната в меморіальній квартирі, в якій не відтворено меморіальну обстановку. Це, звичайно, не випадково, тому що за спогадами, в залежності від того, хто тут мешкав, за його потребами, ця обстановка змінювалась. І тому зараз в цій кімнаті представлені експонати, які розповідають про родину.
У цій кімнаті можна побачити надзвичайно цінні портрети членів родини, написані відомим українським художником Фотієм Красицьким. Серед них зображення Олени Пчілки, написане у 1927 році, сестер поетеси Оксани та Ольги та самої Лесі Українки. У своєму листі до музею Ізидора Косач писала: «Позувала йому Леся у своїй кімнаті в зеленому гаю. Там були дуже великі вікна. Коло самого дома росли густі дуби. Тому в хаті в ясні сонячні дні літом був такий зелений відблиск на всьому. Отже, й на портреті Фотій Степанович це передав. Це дуже вдалий портрет Лесі Українки. Ось ця кімната не тільки слугувала вітальною, а часто перетворювалася на своєрідний літературний клуб, громадське зібрання чи музичний салон.
Леся Українка дуже часто грала на фортепіано.
Як вони ще були дітьми, то просили її, щоб вона музики грала веселої, як вона казала, до скоку. А коли вже вони лягали спати, то вона сідала за фортепіано і грала для себе музику переважно сумну, довіряючи своєму другові фортепіано ті думки, ту, може, якусь тугу, той сум, який частенько бував на серці.
Інструмент, який експонується в музеї, належав чоловікові Лесі Українки, відомому музикознавцеві Клименту Квітці. Також у вітальні можна побачити великий гарнітур м'якої меблі, вкритої темно-червоним оксамитом, а між вікнами велике дзеркало в чорній різьбленій рамі з невеличким столиком. Далі за вітальнею розташовувалася їдальня.
В їдальні найбільш яскраво відбилися смаки господині Олени Пчілки. Ви бачите, що тут є і керамічні тарілі, опішнянська кераміка, зокрема, і плахти, і такий гарний мережаний обрус. І ось тут іще кераміка в нас є опішнянська. Бо Олена Пчілка була невтомна дослідниця, колекціонерка саме декоративно-прикладного мистецтва. Воно абсолютно природньо якось існувало разом із вишуканим порцеляновим посудом. Це, який ви бачите, це не меморіальний сервіз, але він тогочасний. Бачимо на столі і така коробочка, дуже часто відвідувачі запитують, чи не є це коробка з-під цукерок, бо вона дійсно виглядає так, як нинішні. Проте можу розчарувати, написано на цій коробочці, що вона з-під печива. І воно там не збереглося. Це традиційно також питання дітей особливо. Часто запитують у зв'язку із цією кімнатою, де була кухня в Косачі. Вона знаходилась на нижньому поверсі, на півпідвальному, там містилися різні допоміжні господарські приміщення, і вже готові страви подавалися сюди до їдальні. Служниця в родині була, вона приносила сюди готові страви.
Ось ця невеличка кімната за своїм побутовим призначенням була опочивальною батьків і робочим кабінетом Ольги Петрівни Косач, матері Лесі Українки, відомої письменниці, видавця часописів «Рідний край» та «Молода Україна», автентичні видання яких збереглися до наших днів. Блакитні шпалери кімнати також відтворено завдяки спогадам Ізидори. А ще тут можна побачити килимок зі зразками вишивок з Карпат з колекції Олени Пчілки, шкатулку, оздоблену соломкою, що мама Лесі придбала в Луцьку. А ось таку невеличку курильницю поетеса сама привезла як сувенір із Єгипту.
Цінним експонатом є картина «Мати і дочка біля пташиного гнізда», намальована самою Лесею в період навчання у школі Мурашка в 1893 році. Кімната Лесі Українки – серце музею. Поетеса сама обрала цю кімнату, адже її вікна виходять у затишне подвір'я. Тут вона написала близько 30 поезій та завершила роботу над драматичною поемою «В катакомбах» та діалогом «В дому роботи в країні неволі». Вбрання кімнати дуже просте, лише те, що потрібно для життя і роботи. На вікні вишитий рушник, звичайні побілені стіни без жодних шпалер, невеличкий м'який диван, а над ним, як і колись, висить плахта та чадра. На другому поверсі розташовується літературна експозиція, котра розповідає про творчий шлях Лесі Українки. Тут її прижиттєві портрети, рукописи, рідкісні книжкові та періодичні видання, тогочасні предмети побуту. А ще тут можна побачити сувеніри, котрі поетеса привозила зі своїх численних подорожей. Сім залів літературної експозиції майже повністю побудовано на матеріалах 19-го, початку 20-го століть. Тут можна побачити вінчальний віночок Косачів, бурштинове намисто Ізидори, передане до музею її дочкою Ольгою у 92-му році, закордонний паспорт Лесі Українки та навіть оригінал крихітного квитка на потяг до Каїра. Також у колекції різноманітні фотографії та поштові листівки. Та це далеко не все. Ці стіни приховують набагато більше. Отож пориньте в епоху столітньої давнини. Відчуйте неповторну атмосферу однієї з найвідоміших українських родин, завітавши до музею Лесі Українки. Прибуткові будинки архітектора Зекцера, редакція часопису «Літературно-науковий вісник» та музей Лесі Українки. Таким був наш сьогоднішній маршрут. Уже за тиждень зустрічайте черговий випуск програми. Ми завершимо мандрівку вулицею Панаса Саксаганського. Це прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце.